Знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні з десятого по шістнадцяте серпня. Маленький сік «Світанок» по сім гривень, а пиво «Корона» по тридцять гривень. Сосисочки «Шалена сімейка» сорок гривень за упаковку, там триста грамів. Акційні плавлені сирки від Звенигора, а також від Молочна гільдія по тринадцять гривень. Сир Пирятин зараз коштує сорок вісім гривень, на нього знижка двадцять п'ять відсотків. Ось такий сир на вагу вже пофасований двісті сімдесят дев'ять за кілограм. Варена ковбаска п'ятдесят гривень. Сосисочки нямські зараз по шістдесят чотири гривні. Відеречко морозива Максимум шістдесят дев'ять гривень, є з печивом, а є з фісташкою. Морозиво Імперіум від Рудь по сто двадцять дев'ять гривень. Є три смаки. Всі батончики від Lion зараз по акції і коштують від чотирнадцяти гривень. Шоколадки Міленіум по тридцять чотири. Багато кави зараз по акції, є мелена, є розчинна від Якобс двісті дев'яносто гривень, а від Нескафе двісті тридцять гривень. Цукерки Ключик і ось такий Skittles. Акційні вафлі Артек по сорок гривень, а солодкі по сорок одній гривні. На халву дев'ятнадцять відсотків знижки, крекери, печиво до чаю і контік по п'ятнадцять гривень. Ось ці цукерки сорок п'ять гривень, кускус швидкого приготування, а також локшина швидкого приготування зараз акційна. Макова начинка, різні приправки, паштети і котячий корм акційний. Великі йогурти від Дольче по тридцять дві гривні. А на йогурти Галичина знижка десять-одинадцять відсотків. Яготинське молоко для дітей по тридцять шість гривень від трьох одиниць. І яготинське по тридцять дві. Морозиво з фундуком і з мигдалем по двадцять три гривні. А ківі, полуниця і диня лайм мають знижку двадцять відсотків. Селянське молоко двадцять дев'ять гривень. Майонез королівський смак, а також щедро зараз по акції. По суті, майже всі майонези зараз акційні і ще декілька соусів. Кабачкова ікра та огірочки, а також олія по акції. Булгур, гречана крупа, рис по акції, гірчиця і кетчуп. Шоколадки Міленіум з горіхом, а також корм для котів по десять гривень. Чіпси Лейс сімдесят п'ять гривень. Корм для котиків Оптіміл і в великих упаковках, і в маленьких по акції. Ось такі брускети зі смаком піци по двадцять вісім, сухарики Флінт по одинадцять гривень. Шейки зараз по двадцять шість і сидр сорок сім гривень, це велика бутилка. Знижки та акції в Сільпо, які будуть дійсні з сімнадцятого по двадцять третє серпня. Ходімо подивимось. Манго Шелі по п'ятдесят гривень за штуку і манго Єгипет сто гривень.
Томат сливка тридцять гривень за кілограм і ось такі жовтенькі томати сорок сім гривень. Томат по шістнадцять дев'яносто за кілограм, білий перчик по тридцять за кілограм. Пельмені Рудь Ескімо сорок відсотків знижки вісімдесят дві гривні. Сирники Хуторок вісімдесят п'ять гривень, тут пів кілограма. Тісто Геркулес кілограм шістдесят гривень і є ще по шістдесят три. Морозиво каштан по вісімнадцять гривень, сорок сім відсотків знижки. Сметана Яготинська двадцять вісім гривень. Плавлені сирки від Президент по чотирнадцять гривень. Плавлений сирок з Звенигора по тридцять гривень, двадцять чотири відсотки знижки. І пирятин по двадцять сім. Сир Рікота п'ятдесят п'ять гривень, а маскарпоне сто чотири. Вершковий сир Альмети п'ятдесят гривень, сто п'ятдесят грам. Твердий сир від Ферма по сорок вісім гривень, а молочна гільдія шістдесят гривень. Двошаровий сирок Чудо по п'ятнадцять гривень, тридцять відсотків знижки, і сирок Марійка по дев'ятнадцять. Хек по дванадцять дев'яносто за сто грам. Йогурти від Ферма, велика пляшка сорок вісім гривень, тридцять відсотків знижки. На йогурти Галичина десять відсотків знижки. Смузі по двадцять шість. Йогурти Марійка по двадцять чотири. Морозиво Ескімо з полуницею і манго маракуєю по вісімнадцять. Диня лайм і полуниця ківі по двадцять сім двадцять вісім. Дуже смачні брускети по сорок п'ять гривень. Горішки Біг Боб сімнадцять гривень. Кукурудзяні чіпси по сорок три і чіпстерс по шістдесят. Пиво по тридцять п'ять, в баночках по двадцять п'ять і горішки по шістнадцять. Закарпатське по шістдесят і пивна діжка тридцять вісім. Чіпси від Pringles по сто дев'ять гривень. Майонез Торчин шістдесят вісім гривень, Щедро шістдесят гривень, Щедро триста грамів тридцять чотири і маленький по п'ятнадцять, сто дев'яносто грам. Сьомга по акції її навіть розібрали і форель сто дев'яносто чотири. Шейки по тридцять сім гривень, три в одному по чотири п'ятдесят. Акції зараз гірчиця, також лапша від Чумак і спагеті по тридцять сім. Салатна заправка від Цезарь двадцять одну гривню і різні соуси. Пепсі півтори літри тридцять гривень і ще ось таке пиво по двадцять п'ять. Акційна зараз мівіна, коштує десять гривень. Шоколадки Мілка по тридцять вісім гривень, є з різними смаками. А також по акції зараз ще й печиво від Мілки шістдесят, сімдесят, шістдесят сім і п'ятдесят. Печиво від Біскоті по тридцять одній гривні і ось таке по шістнадцять гривень. Також корм для котиків.
Знижки та акції в магазині Сільпо, які будуть дійсні з двадцять четвертого по тридцяте серпня. Локшина швидкого приготування по тринадцять гривень. Ось такі сосисочки від М'ясна гільдія по двадцять гривень за сто грам. Куряче філе по тринадцять дев'яносто за сто грам. Плавлені сирки від Комо по чотирнадцять гривень. І плавлені сирочки від Звенигора по вісімнадцять гривень. Сир плавлений Президент по п'ятдесят сім. Чіпси Лей зараз акційні по тридцять гривень. Пиво львівське і сік Капрізон по акції. Молочний шоколад Рітер Спорт і Мілка з мигдалем. Вафлі Артек солоні по чотирнадцять гривень. Зелений перець п'ятдесят гривень. Сир ферма двадцять шість гривень за сто грам і сир премія двадцять сім за сто грам. По акції ціна тижня, горішки, солона карамель, королівський шарм та інші цукерки. Дитяче харчування, також печиво в коробках по акції, бельвіта по п'ятдесят п'ять гривень і пряники сорок гривень. Печиво горішки акційне вівсяне з шоколадом по шістдесят п'ять гривень. Енергетики п'ятнадцять гривень. Солоні сендвічі по шістнадцять гривень і Марія тридцять. Паштет для котиків по двадцять гривень, соки від Джафа і водичка. Молоко селянське дитяче тридцять гривень. Пельмені Геркулес зараз по акції. Сметана селянська тридцять дві гривні за триста грам. Кисломолочний сир Мімі Мілк від сорока одної гривні, а премія від сорока п'яти. Сир Молокія від п'ятдесяти чотирьох гривень. Йогурти від Дольче по двадцять гривень. На мілкшейки зараз знижка двадцять один відсоток. Йогурти Агуша по сімнадцять гривень. Локомоко по десять п'ятдесят. І пюрешечки від Гербер по тридцять чотири. Збитий сирок від Чудо по двадцять шість. Сирковий десерт по тридцять чотири гривні з різними смаками. Йогурти від Дольче двошарові і звичайні тридцять відсотків знижка. Морозиво від Рудь у вафельному стаканчику, а також ескімос зараз акційне. Морозиво чотири сира з грушею по вісімнадцять. Кіткат акційний, шоколадки Міленіум двадцять два відсотки знижки, попкорн і